Кристали-сцинтилятори. Це десь п'ять відсотків від всього асортименту, який є в наявності в мене на руках. Кому потрібно, звертайтесь. Контакти є в опису під цим відео. Або в гуглі можете знайти за тегом торгова марка Атом-скан. Є кристали і нові дві тисячі двадцять другого року випуску. Наприклад, для ес ер пе шістдесят вісім нуль один розмір самого кристала без врахунку розміру корпусу тридцять на двадцять п'ять міліметрів. Є ес ес ер, це ес ес ер. От ще такі маленькі є. От. Кому потрібно, звертайтесь. Жовтки, кому потрібно, вон також є пару жовтків. От. Жовтенькі. Є і білосніжні. От. Дивіться, чим жовток відрізняється від спектрометричного кристалу нормального. От як видно дно нормальному. От, а от жовток. Також видно дно, прозорий до дна, як люблять трендіти люди. Ну, але він для гамма-спектрометра вже не підходить. Ну все, всім до нових зустрічей. Контакти в опису внизу під цим відео.